Всім привіт! Зараз я вам хочу розповісти, як потрібно виживати в жару. Що для цього потрібно. Ну, як бачите, заморожена водичка. І щоб нам було легше виживати, ми робимо отакі, як бачите, махінації. Ні, жартую. Це відео буде про те, як зробити так, <laughs> щоб коли ви граєте в ігри, щоб ваш ноутбук не згорів від нагрівання. Дивіться, хтось буде сміятися і говорити, що це за, ну, що це за бред взагалі. Люди, реально, отаке просте рішення. Я його зробив, ну, витратив, ну, 20 хвилин, трішки помозгував, трішки потестили. Дивіться, холодна водичка заморожена, стоїть тут, уже працює, ну скільки, десь 2 години. 2 години працює, вентилятор бере холодне повітря, що робить бутилка, вилучає, чи як правильно там сказати, не знаю. Дивіться, він дує холодним повітрям, ну просто холодне, тут капець. І вентилятор стоїть не на всю потужність. Він дує сюди на ноутбук. Ноутбук раніше був гарячий, не можна було до нього доторкнутися. Зараз ось граємо, взагалі ноутбук тепленький, FPS не просідає, все чітко, все грає. Чому стоїть ця штука? Ви скажете, а що це ти тут поставив? Це спеціально поставлено для того, що граєш і прям руки мерзнуть, розумієте? А тут іде відвод, получається, холодного повітря і направлення йде чисто сюди на ноутбук, бо тут саме більше нагрівання йде. Це зроблено так на бистру руку, як бачите, тут ось приклеювали, навіть додали вже потім листочок, бо тут приподнято, ви ж бачите, отак воно йде. А, ну зараз ще потім розповім. Дивіться, бачите, так закрили, все, руки не мерзнуть, охолодження йде максимально тільки на ноутбук. Ще от, якби такий лайфхак маленький, підмостили під ноутбук, бачите, кришечки, щоб він стояв повище. Зараз тут ще покажу. Тут повище йде, тут уже консерва пішла в хід, як бачите. Тільки ж консерву цілу не ставити, бо ви розумієте, вона там просто підсмажиться. Ну ви зрозуміли, да? Піднімаєте ноутбук повище, охолодження йде на цю сторону. Запитав я ноутбук від павербанка, тому що максимально швидко все робили. Це вже він працює більше як 2 години. І бачите, скільки він тільки розрядився. Завтра я зроблю якийсь подовжувач, ну, щоб уже ввімкнути. Думав від ноутбука взяти, ну, USB втикнути. Але не хочу його навантажувати лишній раз. Я його пущу від зарядки, від телефона включу і хай собі працює. Так що Берете бутилку, можна бутилку побільше, але я думаю, цієї вистачить, <laughs> не знаю наскільки, 2 години вона стоїть, ну і відсотків тільки 10, певно, розтало. І навіть в кімнаті прохолодно, розумієте? Це можна навіть використовувати не як охолодження ноутбука, а просто, наприклад, у вас жара, да? Ви навіть приїхали там десь на відпочинок чи кудись там. Ось, берете павербанк, просто замерзлу бутилку води, поставили біля вентилятора і все. І в кімнаті у вас реально прохолода. Так що ще раз показую, дивіться. Просто. Пізніше я хочу зробити тут такий обдув. Такий зроблю з картонки, може із проволоки зроблю якийсь такий каркас, обтяну його там харчовою плівкою чи чим, і прям таку тулбу зроблю. І не знаю, воно буде набагато краще, іменно направлення буде на зону, де саме гаряче. Це просто хотів вам зробити відосик, щоб ви вже відразу користувалися цим лайфхаком, як то кажуть. Так що, кому відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, канал новий, тільки оце створив. Хочу якби всі такі, багато дуже ідей є, буду вилажувати, що я там таке, як кулібіно, то знаєте, зробив. Може комусь допоможе. Так що всім дякую за перегляд. Морозьте водичку і кайфуйте від холодного повітря. Всім гарного настрою. Пока-пока.